Усім привіт! Сьогодні пропоную зробити пробуджуючу гімнастику для стоп. Отже, ми починаємо, спираючись на руки назад, стопи поставте близько до себе, до сідниць, і ми підемо вперед, просуваючи хвилею наші стопи. Я називаю ще цю вправу хробак, тому що ми рухаємо посегментно стопу, максимально дійшли вперед, а потім підгортаючи пальці під себе, іначе пересуваючи, відштовхуючись від пальців, ми рухаємось назад до сідниць. Чому ця гімнастика пробуджуюча? Тому що вона запускає фактично всі процеси в нашому організмі. Все починається в стопах. Стопи ще називають другим серцем, тому що м'язи стоп, коли вони працюють, вони допомагають серцю перети, перегоняти кров по судинах. Дихайте вільно, робіть рухи амплітудно. Ми ще один раз пройдемось вперед і назад. А як рухаються кров, лімфа, ми пробуджуємось. Більше того, всі м'язові ланцюги беруть початок у стопах, як ми знаємо. А ще стопи закуті, ще раз це повторю знов і знов, у взуття цілий день, тому дуже важливо з ними працювати. Отже, тепер ми збираємо ноги разом, продовжуйте також спиратись на руки, якщо хочете. Опускаємо пальцями, дотягуємось вперед і на себе, наче ми виштовхуємо п'ятки, хочемо виштовхнути подалі. То пальці довгі вниз, то п'ятки. І ще прям такі довгі-довгі пальці, наче вони хочуть доторкнутись до підлоги. Згинання, розгинання – це природній рух в гомілково-стоповому суглобі. І ще вниз та вгору. Тепер розкриємо назовні коліна і стопи. І тут так само від себе і на себе. Вже по іншому ланцюгу м'язовому пішла робота. Так само зі своєю максимальною амплітудою, підтримуючи вільне дихання. По шість разів ми зробимо кожної вправи. І на себе ще один раз. А тепер п'ятки розставте на відстань плечей десь і загорніть стопи всередину. І тут ми робимо таку саму вправу, наче намагаємось то пальцями вперед, то на себе, дотягуючись, виштовхнути п'ятки. Прямо центри п'яток від себе, залишаючи таку загорнуту всередину ногу.
Ще два. І вниз. І вгору. І тепер підемо по колу. Гортається вся нога. Прямо прослідкуйте за цим, щоб у вас рухались стегна, коліна. Можете покласти руки собі на стегна. Обов'язково, бо може намагатись рухатись одна стопа. Нас цікавить зараз запуск такий в цьому регіоні прямо від кульшових суглобів. Ще одне коло і змінюємо напрямок назовні, вгору, всередину, вперед. І ще з максимальною амплітудою, яка вам доступна. Вдих і видих незалежно від рухів. Робіть все дуже-дуже так ретельно, уважно слідкуючи, не просто там помахала, вся ваша увага зараз у стопах, що ви відчуваєте. Збираємо ноги разом і тепер пальці вниз опускаємо і на себе. Просто вниз і на себе, не роблячи зараз веєр чи якось там рухаючи спеціально пальцями, просто їх наче в кулаки, як на руках, а потім добре на себе, наскільки це можливо. І ще раз. Тепер пальці знову вниз і додамо сюди нахил стопи від себе. Пальці вгору і стопи на себе. І ще пальці вниз, стопи вниз. Пальці вгору, стопи вгору. Вниз і вниз. Вгору і вгору. І ще вниз. На себе, на себе стопа. Ще двічі. Максимально тут дотягнутись вперед. Пальці підняти, а потім стопу і один раз. Пальці вгору, стопи вгору. Тепер одну стопу відправте вперед, можна пальцями не тягнутись. І працює тільки ліва нога. Пальці стиснути і на себе. Кулак і на себе. Три, чотири, п'ять, шість. А тепер назустріч, тобто одна стопа у нас від себе, ми тільки пальцями на себе і від себе, а ліва нога навпаки. Рухаючись назустріч, залишаючи суглоби гомілково-стопові у такій, у такій позиції, тобто додати сюди трошечки вімкнення мозку, щоб було ще більше концентрація. Останній раз. І користь, звісно. Міняємо ноги. І тепер права. Спочатку шість разів, просто наче вона тренується, запам'ятовує цей рух, як це виходить достатньо легко, чотири. Ще двічі пальці вниз і на себе, і шість. Тепер підключаємо нижню стопу. У мене ліва, пальці друг назустріч другу, один до одного і один від одного. Три, чотири, П'ять. І шість. Що ж, потрусили гомілками, потрусили стопами. Тепер поставимо стопи паралельно на себе. І праву ногу зверху на ліву я поставлю, просто спираючись на руки. І будемо складати ноги, наче всередину колінами, натискаючи легенько на нижню стопу і на місце. І ще всередину і вертикально. Третій раз. Вся нога гортається. Четвертий. Ще два, п'ять. І шість. Ця сама позиція тепер навпаки, наче ми стоїмо в таку балетну позицію, тільки у нас п'ятка знаходиться над носком. Три і вертикально. Чотири, п'ять. Трошки такі незвичні вправи, але дайте собі час і тіло звикне. Шість. Теж погортайте, побовтайте стопами, якщо потрібно. Стопи на себе, ліва п'ятка на праву. І спочатку носок йде до п'ятки сусідньої ноги. Ми складаємо стегна, наче всередину, колін, коліно намагається подивитись на сусіднє. Шість разів. Чотири. І п'ять. І шість. Змінюємо напрямок і тепер навпаки, відвертаючи носки один від одного, коліна назовні два. Третій раз п'ятка легенько тисне на пальці, це те, теж має свій корисний ефект. Чотири. І ще два, п'ять. І останні шість. Відпускаємо ноги, стопи, робимо їх вільними, руки на коліна. Якщо вам необхідно, зігніть. Якщо ви так дістаєте невеличкі такі прогладжування по гомілках вперед, назад. Вільні ноги, руки теплі, щирі такі. І ще з увагою гомілки всередині, по стопах, назовні. Це має свій заспокійливий ефект. Плюс, торкаючи себе, ми пробуджуємо рецептори, які відповідають за відчуття тіла в просторі, можна в іншому напрямку. І ще, і коліна зачіпайте. Це все дуже корисні рухи. І останній раз.
Є. Зробіть глибокий вдих, підіймаючи руки вгору. Повний видих. І поки ви дихаєте, спокійно увагу направляйте в ноги, в стопи, в ту частину, де ми зараз попрацювали. Щось там заворушилось, зігрілося, або ви краще відчуваєте цю ділянку тіла. І останній раз повний вдих, повний видих. І, звісно ж, тепер обережно підіймайтесь, відчуйте, як тепер вам ходити, стояти, чи є достатня опора в ноги, можливо, з'явилась більше краща координація. В будь-якому випадку ваше тіло, ваше здоров'я скаже вам дякую, якщо ви будете працювати хоча б через день отакою маленькою корисною практикою. До зустрічі!